Olá, olá! Вітаю вас в прямій трансляції на тему десять, топ десять натуральних виразів португальців. Розберемо корисні вирази, які не зустрічаються або зустрічаються в книжках, можливо, в деяких діалогах, але немає чітких пояснень, бо, в принципі, цих пояснень і не існує граматично, але це такі розмовні, живі вирази, які потрібно знати для того, щоб вільніше спілкуватися з носіями мови, а також розуміти краще те, що вони кажуть. Olá! Boa tarde! Como estão? Tudo bem? Ну що, зараз я поділюся презентацією, яку я підготувала для вас. Ось така в нас презентація, тому що багато з вас, не багато, а деякі з вас писали в коментарях до прямих трансляцій, що було би супер, якщо було б це ще написане, те, що я кажу вам. Ось вам, дивіться, все написано. Сьогодні ми розберемо топ десять натуральних фраз португальців. І ось які саме. Почнемо ми зі слова «pois», бо це ж е, найтаке уживаніше слово серед португальців, можливо, топ з один з найуживаніших, на мою думку. І воно може означати дуже різні сенси, дивлячись, який настрій у людини, яка це каже. Так? Pois. Що може означати pois? Pois може означати згоду, або коли ви не знаєте, що сказати на це, або ем, хтось сказав ем, щось в запереченні, і вам треба погодитись з цим. Ну, наприклад, що я маю на увазі? Е, наприклад, вам сказали, ela, ela não é bonita, вона не гарна, так? Ela não é bonita. І ви такі, pois, pois. Тобто, щоб погодитись з кимось, ось скажемо це слово pois, і воно вже означає вашу згоду, так, з е, співрозмовником, з ким ви спілкуєтесь. Він щось сказав, ви підтримали, сказали pois. Або вам дуже сумно, наприклад, щось сказали сумне, і ви так не знаєте, що сказати на це, так, вам ніби ем, шкода цю людину, чи вам ніби шкода за цю ситуацію, і ви кажете pois, pois, можна два рази, pois, pois, <laughs> можна один раз, pois. Напишіть плюс, чи ви чули вже у розмові слово pois португальців.
Думаю, так, хто тут живе в Португалії, то вже більше наслуханий. Ну, звісно, так, вас оточують португальці, і ви чуєте, чи вони кажуть якісь такі вставки в своїх словах. Окрім, до речі, я б ще додала сюди, в цей список, слово então, <laughs> бо це таке, також таке слово паразит і слово pronto. Тобто виходить у нас вже дванадцять натуральних фраз. Bolas Cascais. Так, вони люблять по два рази казати. Нам це казала португалка. Окей. Так, pois, pois. А, Тетяна, багато плюсиків. Так, зрозуміло. Угу. Бо багато кажуть pois. Так? А як щодо слова então, думаю, ви також багато чули. Зараз напишу також, як воно пишеться. І ми б додали би його сюди до списку, так? Бо воно також важливо в розмовній мові. Então – це така, коли ви хочете почати розмову, так? Ну що, як справи? Então, tudo bem? Então, como estás? Так? Як, ну що? Ну що? Então. Більш як well в англійській. Well, let's go. Então, vamos lá. Bora lá. Дійдемо ще до останнього bora lá. Наступне. Pois – це коли, я пояснила, pois, ви погоджуєтесь з чимось таким не ствердженням, а запереченням зазвичай. Коли кажуть, що não, não, типу, hoje o tempo não está bom. Сьогодні погода не добра, не хороша. Ви такі pois або pois, pois. А якщо людина каже щось позитивне, ствердження, то тоді зазвичай е, кажемо pois é, pois é, pois é. Що таке pois é? Це pois é. Pois і дієслово é. Тобто, заперечення, людина каже, сьогодні не хороша погода, ви таке pois. Можете уявити, що коли кажемо pois, то ми пожимаємо плечі, плечма, так? Pois. Ну, нічого не поробиш, pois. А pois é – це коли ми так, ми киваємо головою, кажемо так, так, воно так і є. Pois é, ви теж погоджуєтесь, але ось в чому різниця. Коли щось негативне pois, коли щось позитивне pois é, pois é. Так? Це більш навіть таке, більш весело, весело звучить. Pois é. Тобто хтось каже, o tempo está muito bom hoje, або ela é mesmo inteligente. Вона дійсно розумна. Pois é, pois é. Окей? Тобто щось в ствердженні людина відповідає, якщо хоче погодитись е, і якісь звуки <laughs> так, з цим зробити, не тільки покивати головою, то кажемо pois Pois é. Так, розібрались. Pois, pois é. Далі, está bem. Está bem, взагалі, е, універсальний такий вираз. Можемо, коли ми погоджуємось це зробити, наприклад, що нас просять. Так? Olha, Fialka, podes abrir a janela? Tá bem. Está bem пишеться, але в розмовній мало хто з португальців вимовляє прям всі е, літери, які написані. Está bem. Зазвичай ви почуєте більш як та просто. Tá bem. Або просто та <laughs> навіть дуже скорочують. В принципі, останнім часом в усіх іноземних мовах якомога більше скорочують слова. Що в англійській, так, how are you, hiya, <laughs> hiya взагалі в Ірландії кажуть hiya, все. Два звуки, ха-я, два, <laughs> два склади. І це означає how are you, так? Так і в португальській також замість está bem можна також почути просто та. <laughs> Просто та, vamos embora. І це буде означати, типу, окей, está bem, está bem. Está bem можна погодитись щось зробити, так, вам кажуть зробити щось, і ви кажете, окей, добре, я це зроблю, está bem, eu faço isso. А також está bem можемо сказати про когось, наприклад, como está a tua amiga? Ela está bem, está bem. Як твоя подружка? В неї все окей, все добре, está bem, так? Що ще може бути? Якщо ви домовляєтесь, типу не вас просять щось зробити, а ви домовляєтесь разом щось зробити. Vamos, vamos ao cinema. Está bem? Está bem. Ідемо в кіно. Добре? Добре. Тобто слово добре, так? Перекладаємо як добре або окей. В такому плані. Так. Думаю, está bem всі чули багато разів. Навіть не буду питати. Далі, наступний четвертий вираз тут, або шостий, з, якщо ураховувати ще então та pronto, що я додала. Não faz mal. Não faz mal. Поставте плюс, якщо ви знаєте, що це означає. Não faz mal. І мінус, якщо ви не знаєте, що таке não faz mal. Бачите, четверта, четвертий вираз. Não faz mal. Плюс, якщо знаєте, мінус, якщо не знаєте, що це означає. Цей вираз. Поставте, будь ласка, в коментарях. Подивимось. Хто з вас знає? Bolos Cascais. Окей, ви знаєте? Угу. Анастасія знає, окей, супер. Так, це достатньо легка фраза, і вона дуже розмовна. Всі знають. Окей, чудово. Я розповім про два значення não faz mal. Можливо, ви про друге не знали. Але думаю, що багато з вас знали.
Перше найпоширене значення não faz mal – це нічого страшного. Коли вам сказали, вибачте, desculpa, desculpa lá, там, наприклад, як далі у нас буде, то ви кажете, наприклад, та нічого, it's okay, não faz mal. Так? В англійській it's okay, в португальській não faz mal. Дослівно не робить погано. Так, але е, хто з нуля бачить цю фразу, вони такі перекладають, ага, не робить погано. Що воно не робить погано? Але потім ви дізнаєтесь, так, що não faz mal – це просто, типу, нічого страшного. Não faz mal – нічого страшного. А е, друге значення, про яке я хотіла вам сказати, це те, що, наприклад, коли ми кажемо, що це не шкідливо там, для здоров'я, так? Наприклад, bolos. <laughs> Os bolos fazem mal ou não fazem mal à saúde? Так, хто в нас тут є? Bolos Cascais. Що б ви сказали, що bolos, os bolos fazem mal ou não fazem mal à saúde? Торти для здоров'я шкідливі чи не шкідливі? Faz mal – шкідливо, não faz mal – не шкідливо. <laughs> Що б ви сказали? Ой, цікаво. А, та, в fazem mal? Так, <laughs> я думала, ви скажете, що торти не шкідливі для здоров'я. Якщо багато, окей. <laughs> Então, vamos dizer assim, muitos bolos fazem mal à saúde, né? Якщо багато тістечок, багато тортиків, то шкідливо для здоров'я, так? Якщо трішки, um pouco, não faz mal à saúde. Um pouquinho de bolo não faz mal à saúde, não é? Трошки тортика не шкідливо для здоров'я, não faz mal. <laughs> Окей, muito bem. А, а навпаки від цього, коли корисно для здоров'я, то ми кажемо faz bem, faz bem à saúde. Напишіть ваш приклад, що корисно для здоров'я. O que faz bem à saúde? Що робить добре для здоров'я, дослівно, так? Faz mal – шкідливо для здоров'я. Isso faz mal – це шкідливо. Isso faz bem – це корисно. Що б ви написали, що корисно для здоров'я? Ну, наприклад, там leite faz bem à saúde, хоча спорний момент, так? Чи молоко корисно для здоров'я, чи не корисно. Na vossa opinião, на вашу думку, що корисно для здоров'я? Якийсь приклад будь-який напишіть, це вам буде на користь, щоб запам'ятати краще ось цю, цей вираз fazer bem, так? Бути корисним.
Угу, bolos Cascais faz desporto. Окей, то ви маєте сказати в інфінітиві. Fazer desporto, fazer – робити, займатись. Займатись спортом, fazer desporto faz bem à saúde. Корисно для здоров'я. Legumes fazem bem. Sim. Окей, Лія. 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 Legumes fazem bem. Sim, legumes fazem bem ou legumes fazem bem à saúde. Так? Можна сказати, овочі корисні для здоров'я. Legumes fazem bem à saúde. Окей. Це четвертий вираз у нас був. Não faz mal. Взагалі ми казали про значення нічого страшного, it's okay, não faz mal, não se preocupe. Не хвилюйтесь, все добре. Типу, нічого страшного. O álcool faz mal à saúde e água faz bem. Тетяна написала. Sim, muito bem. O álcool faz mal à saúde. Алкоголь шкідливий для здоров'я. І água faz bem à saúde. А вода корисна для здоров'я. Окей, muito bem. Наступний вираз é isso. <laughs> Або isso. Звісно, є ще правила та займенники isto, isso, aquilo, потім isso, isso, ну, я сказала вже, окей. Isto, isso, aquilo – це просто ми кажемо ось це, так? Дивлячись, де воно знаходиться. В мене isto, в когось isso, а якщо далеко від усіх, aquilo, он то. Але в цьому випадку isso, коли вам кричать, <laughs> майже кричать, напевно, португальці, голосно зазвичай це звучить isso, то це означає, типу, молодець, саме так і так далі. Дивлячись, в якій ситуації. Якщо в спорті, так, ви там щось тренуєтесь, тренер вам каже é isso, або просто isso, muito bem, és uma máquina, <laughs> наприклад, ти машина, то тоді це молодець. А якщо, наприклад, ви питаєте, este, ну, не знаю, наприклад, eu ponho os documentos aqui, так, мені сюди покласти документи, і вам кажуть isso, isso, так, саме так, саме так. Сюди б я б ще додала, до речі, слово exatamente. Зараз я його напишу. Exatamente. А слово exatamente до цього синонім isso, exatamente. Саме так, exactly, так, як в англійській. Окей, ну, думаю, з цим зрозуміло. П'ять було, половину вже розібрали. І ще п'ять. Точніше, ще три додатково я по ходу додавала вам. Наступне, já volto. Або ви можете чути навпаки, volto já.
Тут не принципово, можна гратися, міняти місцями слова, já volto, volto já, і означає, ну, так і означає, зараз повернусь. Já – це вже, так? Але це не вже повернувся, <laughs> а означає, що скоро, скоро повернусь. Якщо ви бачите табличку, там, не знаю, в якомусь ларьку, volto já, там нікого немає, так, табличка volto já або на двері, на дверях десь volto já означає, скоро повернеться людина. Дуже, ну, коли не, <laughs> ми не знаємо. Ми не знаємо, коли, коли це скоро для людини, можливо, вона в туалет пішла, чи, можливо, на обід. <laughs> А, але volto já означає, що скоро буду. Скоро буду. Volto já. Дослівно, вже повернусь. Далі. É só um bocadinho. Ви можете чути одне, так, só um bocadinho. Що за bocadinho? Ні-ні-ні, <laughs> так. А пишеться воно отак. É só um bocadinho, bocadinho. Ну, але ніхто не каже bocadinho <laughs> ніколи. Ви не почуєте від португальців bocadinho, <laughs> бо всі кажуть дуже швидко, і ось ці випадають ці літери bocadinho, bocadinho, ви взагалі, um bocadinho. Це означає м, трошечки. Ну, наприклад, falas português um bocadinho. <laughs> Трошечки. Типу, um pouco – це е, трохи, а um bocadinho – це взагалі малесенький шматочок. <laughs> Шматочок. Так, бо від слова шматочок пішло. Um bocadinho de bolo – це е, шматочок, маленький шматочок тортика. Так? Dá-me um bocadinho de bolo. Дай мені шматочок а, тортика, дай мені трошечки тортика. І в розмовні, в інших варіантах, так, um bocadinho означає трошки. Espera um bocadinho, наприклад, почекай трошки. Або só um bocadinho – це як хвилиночку, ми переклали би хвилиночку, так? Тобто, ну, почекайте. Або, наприклад, só um momento, можуть казати, так? Só um momento, один момент, але теж ми не звикли казати в українській один момент. Це як, ну, хвилиночку, так? Почекайте, одну хвилинку. Só um bocadinho. Але португальці не кажуть одну хвилинку, um minuto. Це буде, ну, одразу видно, що не португалець каже це, <laughs> якщо ви це скажете. Só um minuto. Бо португальці не кажуть. Вони кажуть або só um momento, або один момент, або ось це só um bocadinho. Трошечки. Просто почекайте трошки, так? É só um bocadinho, só um bocadinho. Зрозуміло з цим? Поставте плюс, якщо ви чули é só um bocadinho, і мінус, якщо ніколи не чули ось цей вираз é só um bocadinho. Давайте перевірка зв'язку. Чи чули ви é só um bocadinho в розмов, в розмовах?
Так, можливо, угу, окей, чули, плюс, мінус, не чули. Добре. Алла чула, окей. Угу. Окей, muito bem. Хто не чув, просто прислухайтесь. <laughs> Можливо, ви, можливо, ще, ну, просто різні є ситуації, можливо, в когось хтось менше в Португалії, так, місяць, наприклад, він ще не побував в різних там місцях, не мав багато контакту з португальцями. А хтось, наприклад, мав багато контакту, але йому траплялись інші слова. Наприклад, та, там, ті люди використовують інші варіації виразів, так? Наприклад, замість só um bocadinho вони кажуть aguarde, por favor, більш формально, так? Почекайте, зачекайте, будь ласка. Aguarde, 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 aguardar, esperar – це те ж саме, синоніми. Aguardar – це більш формально. Очікуйте, aguarde. А espera – це чекай, чекай, espera. Muito vez ouvi. Угу, добре, тільки правильно сказати. Eu já ouvi muitas vezes. Muitas vezes, бо багато разів, по-перше, множина, по-друге, vez – це жіночий рід. Раз – це жіночий рід. Uma vez, muitas vezes. Окей? Наступне. Desculpe lá. Чому тут lá? Lá – це просто додає розмовності. Нічого такого підтексту немає тут. Тільки якщо інтонацію людина не покаже. Типу отак. Desculpa lá, mas tu não tens razão. Типу, вибачайно, але ти не правий. Якщо отак, то зрозуміло, що людина не вибачається, а з сарказмом це каже, так? Desculpa lá. Desculpa lá, а ну-ка, вибачте. <laughs> Але вона не вибачається, да? Вона, типу, така, просто щоб почати розмову. А є дійсно, що людина вибачається, desculpa lá, posso, posso passar, desculpa lá, deixa-me passar. Desculpa lá, com licença. Да? Вибачте, тут як може бути як звертання до когось, я звертаюсь, вибач, вибачте, так, перепрошую, перепрошую, до речі, не com licença, а desculpe, або desculpe lá, можна так сказати. Тому що багато хто каже, що їм сказали, чи вони так подумали, зрозуміли, зробили висновок, що перепрошую, це com licença. Чому? <laughs> Ні, перепрошую, якщо ми звертаємось до людини вперше, хочемо привернути до себе увагу, то ми кажемо desculpe або desculpe lá, не com licença. Можливо, бразильці так, можливо, кажуть com licença. Але в Португалії com licença в конкретних випадках. Коли ми хочемо пройти, хтось заважає на шляху, ми кажемо com licença. З вашого дозволу це означає. Com – це з, licença – це дозвіл. З дозволом. У мене є дозвіл, я, дайте мені пройти. Com licença.
Це пройти, а, якщо хочемо. Com licença, коли хочемо закрити двері там перед кимось і бути ввічливим, типу, з вашого дозволу, і закриваємо двері. Або com licença, коли кладемо слухавку, так, теж ми кажемо, з вашого дозволу, дуже ввічливо, і кладемо слухавку. Com licença, adeus, bom dia, boa tarde, tchau, beijinhos, abraços. <laughs> Ну, багато слів перед тим, як покласти слухавку, так? Окей. В цих випадках com licença, а в інших desculpe lá, або desculpe просто, ну, lá не обов'язково. Lá це просто додає розмовності. Desculpe, звертаємось до когось. Desculpe, podia ajudar-me? Вибачте, ви можете мені допомогти? Або ви щось зробили, так? І ви, і ви вибачаєтесь, так? Culpa – це провина, desculpar, типу як зняти цю провину. Зніміть, зніміть з мене провину. Desculpe, desculpem, desculpe. Ось такий, ось така конструкція цього слова. Окей? Тобто desculpe lá – це вибачайте або вибач, виба, ну, вибачте, desculpe на е закінчується, це формальний варіант, як до когось на ви ми звертаємось. А коли ми на ти звертаємось, то буде desculpa, а в кінці. Чому саме так? Це все граматично пояснюється. Тема називається наказовий спосіб, імперативу. Ця тема є в нас на, на в курсах, звісно, А один, А два, воно там поділено. А, імперативу в мене більш легкий варіант. До речі, в подкастах також можете чути. В А один легкий варіант імперативу, в А два вже більш складний. Ну, тобто там є виключення і так далі. A culpa é tua, згадала відеожарт, <laughs> Лія. Е, так, <laughs> не, невдалий жарт був. Я теж згадала цей жарт. Походу, невдалий був жарт, <laughs> тому що, так, я казала там, що a culpa é tua. А, якщо ви хочете вибачитись, то вам треба сказати a culpa é tua. І на повному серйозі це сказала. І багато хто дійсно повірив і навіть записав, мені дівчина написала, що вона все записує в конспект, все, що я кажу в відео, все, що кажу в уроках, тому дуже велика відповідальність на мені, я, я скажу вам, що вона записала, що a culpa é tua, переклад, вибач мене, будь ласка. І сказала це чоловікові, <laughs> а він сказав, це неправильно. Ось, а потім вона вирішила перевірити і прочитала. Ну, я в описі написала до відео, що це жарт. Але не всі люди читають цей опис, так? Типу вони подивились відео і все. А, але в описі було написано, що culpa – це провина, так? А culpa é tua означає, це твоя провина.
Ну окей, <laughs> неважливо. Це я побачила в англійській, там дівчина зняла "It's your fault, it's your fault". Якщо ви хочете вибачитись, скажіть "It's your fault". <laughs> І типу, люди теж там писали, що мене звільнили з роботи, з роботи через це і так далі. Коротше, такий жарт вийшов. Але бачите, як запам'яталось. Так, desculpa lá ми розібрали, com licença також різницю теж. Fixe. Fixe це читається не фікс, не фіз, не фі, не як ще? Ну, коротше, це читається як fixe. І думаю, також багато з вас чули, бачили. Fixe – це круто, класно, fixe. Але, будь ласка, хто вчить, наприклад, через самостійно, через Duolingo, інтернет і так далі, зазвичай там дає beleza або legal, це все бразильський варіант, сказати круто, класно, окей? Ми так не кажемо в європейській, португальській. Португальський саме в європейський fixe. Fixe – це класно, круто. Ну, є там ще різні варіації. Ну, fixe найтаке, найпросте і найчастіше вживане. І останнє на сьогодні bora lá. Bora lá. Е, bora lá. Е, bora. Ви, якщо перекладете слово bora, то нічого вам не <laughs> дасть, напевно. Воно тільки-тільки в контексті. Наприклад, можна сказати, сказати vamos embora, vamos embora. Куди ми там підемо? Vamos embora – це просто пішли звідси. Ну, дивлячись за інтонацією людини, також можна зрозуміти. Um, já estou farta, vamos embora. Все, я, мені набридло, йдемо звідси. В якому контексті, да? Vamos embora. Або просто vá lá, vamos embora. Давай вже пішли, наприклад, комусь кажемо, так? А це те ж саме, що bora lá, bora lá. Але ще bora lá може означати як давай. Ну, давай це зробимо. Наприклад, bora lá dançar, давай потанцюємо, bora lá, ну давай. Тобто в такому контексті. Bora lá, давай, давай. Vamos також давай, ну, наприклад, vamos dançar. Це давай потанцюємо, але bora lá більш емоційне і більш розмовне таке. Так, bora lá, bora, bora. Bora, bora – це давай, давай, або пішли, пішли, bora, bora. Так, питання, ваші питання. Ми розібрали десять і плюс чотири слова ще додаткових. Це ще додала com licença, então, pronto і якесь ще одне додала, не пам'ятаю.
Так, а собачкам вони кажуть, bora-bora – це ходімо? Так, так, bora-bora – це ходімо. Пішли, пішли. А, не тільки собачкам, дітям в школі. <laughs> Ну так, всім можна сказати, це не тільки для собак. Да, дітям bora, bora, давай, давай. Ну, наприклад, якщо можна сказати і туди, і сюди. Давай, давай, іди вже в школу. Bora, bora. Або bora, bora, давай, давай, ідемо, ідемо вже е, додому. О, Лія нагадала, exatamente, ще сказала, да, дякую. О, і дітям, не чула. Так, дітям <laughs> теж, теж можна сказати. Окей, ну що, дуже корисний, думаю, вийшов у нас ефір. Я його збережу, сподіваюсь, Інстаграм мене не заглючить. І ем, заходьте в канал Чорна п'ятниця до кінця цього тижня. Три дні, чотири, три, <laughs> скільки залишилось до п'ятниці. Три дні залишилось Чорної п'ятниці. Раджу, якщо ви, у вас нічого немає мого, взяти пак всі розробки. Найвигідніша пропозиція, зараз додала його, і е, най, най, най така комплексна, бо там класно. А якщо щось є, то дивіться окремо там щось. Можливо, ви думали на курс, чи, можливо, марафони по серіалу, по мультфільмам. Дуже раджу. Також дуже рада всіх бачити в нашому клубі «Португальська щодня». Там також матеріали, ми з вами спілкуємось, ще зуми по середах о шостій з португальцем і зі мною. Ну, я там присутня, слухаю, допомагаю вам спілкуватись, виходити з зони комфорту та не боятись говорити. Muito obrigada. De nada e até a próxima. Tchau, tchau!